Запис для поліції двадцять п'яте десяте двадцять п'яте, двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятий рік. Лавунов Михайло. Повідомляю, що автомобіль Мерседес, номера не буду вказувати які, це знає банда О П Г Порохоботи, але е- не буду далі нічого казати. Е, знають, бо вони живуть зі мною в одному дворі, ці бандити. Мелоч Шушваль е, з Порошенка, яку використовував для Майдану першого, Майдану другого. Ну зараз про автомобіль Мерседес з відкритий перекуп каналу. Цей автомобіль, він потрапив до мене, до Михайла Лавунов, через е, тих е, бродяг, е, які мені його продали. Тобто відкритий перекуп. Бродяги чого? Того, що вони мене трохи обманули, ці бариги з Харкова. От, бариги з Харкова продали мені цей автомобіль. Я за нього дав власні кошти, кошти своєї родини. От яка справа. І е, Сергій, тренер Броварів, е, не має ніякого відношення до цього автомобіля. Окрім того, що так як банда О П Г Порошенко не розслідує злочини з С Б У, тобто не розслідують злочини Поліщук Інеси Юрівни, мошенниці, яка повісила на мене ліпові борги, а сама насправді винна мені кучу грошей більше ніж двадцять тисяч доларів. От яка справа. То С Б У і М В Д не розслідує це, і на мені висить ліповий борг Поліщук Інеси Юрівни, підданої Грицака, колишнього голови С Б У. Повідомляю про те, що автомобіль я купив у перекупщиків, які купили на каналі «Відкритий перекуп». Потім цей автомобіль я поміняв на земельний участок Даніїлу. Це засвідчує е, свідки, можуть засвідчити свідки нотаріус Вишневого, який переоформлював землю і який надав доручення Даніїлу. Даніїл е, цей автомобіль у свій час перепродав е, блогеру Аліні, відомій блогерші Аліні. Ця блогерша Аліна на ньому накатала боргів і е, накатала штрафів, і потім цей автомобіль е, запропонувала мені і е, мене обманула. Зараз вони мене з чоловіком е, повідомили мені про те, що вони хочуть викупити автомобіль обратно. Получається, цей Мерседес, який числиться на тренері е, броварського спортінтернату Сергії. От, получається, повідомляю всю країну і, е, е, і е, от, но у банди О П Г Порохоботи С Б У є е, е, цей компромат на Сергія. Є комп... І цим компроматом, е, естественно, Він зараз робить кримінал, бо Сергій намагається сповістити про те, що я якоби викрав автомобіль, але Сергій сам винен моїй мамі кошти за автомобіль, другий автомобіль, які кошти моя мама надавала йому особисто в доларах С Ш А. От, е, так як його вважали членом нашої родини. От, тепер дивіться, яка ситуація склалася. Сергій сьогодні приїхав, намагався е, погрожувати, требував п'ять тисяч гривень е, за те, що на нього приходять штрафи і все інше, що на ньому числиться автомобіль, хоча він в цей автомобіль не вклав ні копійки. От яка справа. Всі кошти надавав я. От, е, Сергій до цього автомобіля ніякого відношення не має. Тобто автомобіль був куплений мною, і Сергій навіть не був у МРЕО, тільки надали документи, на кого оформляти автомобіль. Сергій, я це можу засвідчити тим, що є фотодокази, скріншоти з передачі документів через Viber. На Сергія поставив автомобіль. Не буду казати, де. Сергій навіть не знає, де на нього ставили автомобіль, у якому МРЕО. Не буду іще другу інформацію казати, бо Сергій не володіє інформацією і зараз пише на мене, що я начебто викрав автомобіль. Ніхто автомобіль не викрадав, автомобілем користуюсь я. Автомобіль потрапив до мене вже після Даніїла, який е, за цей автомобіль е, віддав в обмін земельну ділянку у Бучанському районі. А е, потім Даніїл порушив угоду і автомобіль не зняв з учота Сергія і продав його Аліні. Аліна, і ще раз повторюю, продала цей автомобіль мені, дала, е, я їй дав гроші в борг, я їй дав гроші в борг, і е, це можуть засвідчити співробітники банку, коли Аліні передавалися гроші. Якщо Аліна і наступні люди будуть в зговорі і підуть далі з бандою П Г Порошенко. Отака от справа на сьогоднішній день, як Порошенко використовує адмінресурс і компромати проти порядних людей і заставляє діяти проти мене навіть моїх друзів. Отака ось справа і родичів. Отака ось справа. Щоб ви просто розуміли. Естественно, у Порошенка є компромат і на мою жінку, і у Порошенка і СБУшників є компромат на е, моєї, мо, мо, мою тещу, получається. Бо теща, жінка в, в зговорі, жінка моя, теща і е, їхні СБУшники, і е, їхня сестра викрали мою дитину. двадцять п'ятий день я, Михайло Лавунов, не знаю, де моя дитина. Е, С Б У повідомлено про це, заяви всі написані і в С Б У, і в поліцію. От, е, і учора була зустріч з Андрієм Маланчуком, е, головою Відділу поліції Бучанського району. Далі поки що розказувати не можу нічого. Мене шантажують вести війська у- до Києва, е, або е, щоб я, е, я запрошую війська Дональда Трампа, е, а саме Ц Р У і Ф Б Р, до арешту банди Порошенко тут у Києві, особливо які знаходяться у С Б У. Вся інформація, надана мною, є достовірною. Це офіційний запис, викладаю на офіційний канал Лавунов. Підписуйся на канал, все по-справжньому, викрадена дитина. І щоб ви розуміли, С Б У не реагує.